Привіт, мої любі друзі! З вами Юлія і ви на моєму каналі. Сьогодні субота, восьме жовтня. В цьому відео ми трохи прогуляємося зі мною по моєму місту, яке, до речі, було обстріляне нещодавно Путлером і його посіпаками. Но не дочекайтеся, ми ще живі. І хочу трохи вам подарувати мій смачний коктейль, який ми п'ємо всією нашою сім'єю. А також трохи розкажу про сьогодення, що зараз відбувається, про якість. Чому ми настільки різні, що якість того, що зроблено нами, зовсім відрізняється від якості, що зроблено за поребриком?
Набрали воздуха и по моей команде на счет три. Раз, два, три!
Наприклад, сьогодні від одної вантажівки Керченський міст один проліт прямо улетів в море. А наш Антонівський міст, скільки б його ракетами надовбали, він стоїть як вкопаний. Чому те, що робимо ми, відрізняється від того, що роблять за поребриком? Це питання. А ще я хочу трошки подарувати вам поезії нашої улюбленої поетеси Ліни Костенко в виконанні моєї племінниці Сабіни Агеєвої.
Ліна Костенко. Мій перший вірш написано в окопі. Мій перший вірш написано в окопі, на тій сипкій от вибухів стіні. Коли згубило зорі в гороскопі, моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. І захлиналась наша переправа через Дніпро водою і вогнем. Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший біль тих невимовних вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш. Чи не німою зробиться душа? Це вже було ні зайчиком, ні вовком. Кривавий світ, обвуглена зоря. А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря. Той перший віршик, притулившись з краю, що присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю.
Снаряд упав, осипалась стіна.
Діти війни – це дуже важко. Наші дітки, мені більш за все дуже шкода наших діточок. У них відібрали дитинство. Варвари, кати, нелюді, недолюдки. У них відібрали дитинство, тому що їм захотілося нашої землі. Так от, ви хочете нашої землі, ви її отримаєте. Ви будете в неї лежати, в нашій землі. А ще я хочу сказати, що, незважаючи ні на що, українці завжди будуть жити. Як би ви нас не лякали ядерною зброєю, як би ви нас не лякали Армагеддоном, ви не розумієте, українці – це така нація, коли їй щось загрожує, вона стає ще сильнішою. Вона як один міцний кулак. Ви ті, які ні разу в житті своєму не обирали собі правителя. Ні разу. Між нами така велика прірва, що з вами навіть розмовляти нема про що. Мені одна жіночка пише: «Вам хорошо, у вас был вождь, он вас вел, вот вы вышли на Майдан, и вас вел какой-то человек, и вы поэтому вот до конца довели свое дело. А у нас всю оппозицию перестреляли, Немцова убили, Навального отравили, тоже хотели убить, посадили. Поэтому мы ж не можем». І ця жіночка, вона живе за кордоном. Тобто їй ніхто не забороняє вийти, чи де вона знаходиться, в Німеччині, і устроїть такий майдан там. Вона живе в демократичному світі, там не будуть стріляти за те, що ви вийшли. Подивіться, як грузини пропонують вам, тим, хто уїхав со своей необъятной большой родины и бросил своїх, і уїхав в Грузію, вам пропонують там вийти на Майдан в підтримку України. Так ви ж і цього не робите. Вас ніхто там не буде стріляти. Ви країна, яка не відповідає тим словам, які заявляєте. Ви заявляєте, що ви своїх не бросаєте? А чого ж ви побросали своїх матерів, жіночок, сестер і виїхали від мобілізації? Хто буде Путіна свергати? Дівчата?
Да, вони теж не вийдуть, тому що якщо їх чоловіки бросають і тікають, то що будуть жінки робити? Ви країна, яка брехлива наскрізь. Ви кажете, що ви не можете вийти на Майдан, бо вас там в каталажку закидывают. Так выйдите на Майдан хотя бы в другой стране. В другой стране, где в каталажку не закидывают, хотя бы там покажите своє ставлення до війни. Вся біда в тому, що ви хочете цієї війни. У вас нахил суїцидальний, ви хочете вмирати на чужій землі. Чому у вас такий нахил? Це, мабуть, питання до психіатрів. Чому вам так хочеться вмирати на чужій землі? Ми були такі наївні, що думали, що ви вийдете проти цієї війни. Як же ж, ваших братів вбивають? Ні, вони не вийшли проти війни. Ми думали, що ви вийдете проти мобілізації? Ні. Проти мобілізації не вийшли. Ви вийдете тільки тоді, коли у вас не буде хліба. Може бути, бунт якийсь. А так, ні за совість, ні за честь, ні за гідність, ні за що ви не вийдете. І тому у мене немає слів. У мене тільки огида. Знаєте, чим ми відрізняємося від вас? Вам нужен вождь, який вас поведе. В українцях немає такого, що він чекає на якогось вождя. Його вождь у нього в серці. Коли ми виходили на Майдан, кожен для себе вирішив, хай там будь-як, а я, я не можу залишатися осторонь. Я вийду, я вийду, я докажу, я покажу, що моя совість чиста. Я не, не зможу сидіти і потім знати, що я нічого не зробив, а я міг вийти. І так подумав кожен. І так кожен подумав, що вийшов, не домовляючись ні з ким, кожен вийшов. І нас появилося п'ятсот тисяч людей на Майдані. Ми не домовлялися, ніхто ні з ким, ніхто нас не організовував. А лідер, он завжди появиться в такій громаді, тому що ми громада, тому що ми народ, ми нація. А ви просто населення. Населення, групка людей, яка не знає, чого вони хочуть. Мобілізація? Мобілізація. Убійство? Убійство. У нас злочинні накази не будуть виконувати.
А ви виконуєте злочинні накази. Хто ви? Ви просто стадо рабів. Мені більше нема чого для вас сказати. Ще хочу сказати про так званих просветленных гуру, которые вне политики и вне войны. Давайте жить дружно, давайте договоримся посередине, давайте так проведем референдум, чтобы ООН наглядала. Илон Маск, которого мы уважали, он просто обосрался, он так и не понял. И вообще, учите історію. Всі, хто вчить історію справжню, не по совєтським, не по радянським підручникам, а справжню історію, той розуміє, що відбувається у нас уже триста років війна, національна визвольна війна. І цю війну нам треба закінчувати вже, закінчувати остаточною нашою перемогою. За сто п'ятдесят років заборонялася шістдесят п'ять разів наша мова українська. Ким заборонялася? Відгадайте з трьох разів. Тому вчіть історію і допомагайте нашій армії. А я вам запропоную зараз смачний коктейль, який ми робимо восені, тому що зараз багато різних вітамінів, фруктів, ягід і, і зелені, і ми можемо ласувати, поки такі гарні дні. Подивіться, які гарні дні стоять, які квіти у нас квітуть, і як гарно в нашому місті, в місті добра, який ви хотіли розбомбити. Но наші хлопці за нас відповідають, відповідають вам за те, що ви робите. Ви не вмієте воювати з військовими, ви воюєте з мирними. Це ганьба вам, всесвітня ганьба. Мої любі українці, я бажаю вам перемоги, тримаємо стрій, допомагаємо Зе Ес У, донатимо. Всі лінки я залишаю внизу в описі до цього відео, а також прошу подивіться інтерв'ю Михайла Діанова, який був в полоні і як він вибрався, і його цікаву історію. Ця історія допоможе вам зберегти, незважаючи ні на що, великий дух.
Любі друзі мої, з вами була Юлія. Па-па!